Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як я роблю заготовку баклажанів на зиму для рулетиків. Вони після розморозки смачні, не резинові, відділяються один від одного. Ви з легкістю можете взяти з пакетику скільки, стільки вам потрібно. Тож починаємо. Для цього нам знадобиться всього три компоненти: баклажанчики, сіль та олія. Баклажани нарізаємо ось такими неширокими пластинками або кільцями, в залежності від того, що ви потім з них хочете робити. Можна трошки нарізати так, можна трошки так, будемо готувати взимку і те, і те. І присолюємо. На чотириста грамів баклажанів я беру десь чайну ложку солі. Притрушуємо, перемішуємо і ставимо трошки просолитися хвилин десять. Розігріваємо олію в сковорідці і викладаємо баклажанчики. Обсмажуємо з двох сторін до м'якості. І викладаємо на паперові рушнички, щоб вони віддали олію. Беремо дощечку, застеляємо пергаментом і ось так викладаємо наші баклажанчики. Розклавши баклажанчики, застеляємо зверху новим шаром пергаменту і зверху розкладаємо знову баклажанчики. Так чергуємо, поки у вас не закінчаться баклажани. Закінчивши, ставимо морозильну камеру. Пергаментом ми прокладаємо для того, щоб вони потім у нас не злиплися. Все, пройшов час, наші баклажанчики ось такі тверденькі, замерзли. У мене, мене не було вдома три години, я прийшла і вже вони були готові. Тепер складаємо їх у зіп-пакет. Ось і все. Заморозивши таким чином, вони завжди у вас будуть окремі один від одного, ніколи не злипнуться, і зимою у вас будуть дуже смачні рулетики.